У Берліні розгорівся скандал через рекламну кампанію російських журналістів, які прирівнюють трагедію українців до труднощів росіян за кордоном. Німецьке агентство Люр розробило цю кампанію безкоштовно, використовуючи кадри наслідків московицьких атак. Для вашого розуміння, агентство використовувало фотографії Ярослава Базилевича на похоронах дружини та трьох дітей, які загинули під час російського ракетного обстрілу Львова. І зроблено все для того, щоб показати усю біль і страждання росіянина в Європі. Так, ви все правильно розумієте, опозиційні росіяни буквально весь біль і трагедію українця натягують на себе, щоб підвищити свою лояльність у Європі.
Як би ви охарактеризували це?
Єбнуті, що тут ще сказати?
Як то кажуть, нуль днів, нуль годин, щоб росіянин не намагався нічого спитати в українця. Цю рекламу насправді бачило дуже багато людей, вона була поширена і, зокрема, її крутили в німецьких кінотеатрах перед сеансами за німецькі ж гроші. Але після резонансу рекламна агенція видалила публікації і припинила співпрацю з Медузою. Вони там щось ще вибачалися, але це вже не цікаво. Григорович старший зізнався, що STALKER два вийшов в нуль буквально в перший же день, і це незважаючи на те, що розробка самої гри дещо затягнулася. джі сі Game World, компанія Григоровича, окупила STALKER два вже на старті. Це, звісно ж, враховуючи передзамовлення та угоду на ексклюзив з Xbox. Також Григорович зізнався, що ще дванадцять років тому, коли тільки анонсувала розробку STALKER два, команда була не готова до розробки нової частини технологічно. І гра б радше повинна була б називатися STALKER один і п'ять і нічим би не відрізнялася від того ж поклику Прип'яті. Тому проєкт довелося відтермінувати. Хоча, як на мене, я, звісно ж, не грав, але з того, що я бачив, і відгуки, які я читав і чув від товаришів, то STALKER два – це той самий добрий Сталкер. Це стосується і багів, та ігроладу. Помітно, що студія вирішила не вигадувати велосипед і зробила те, що перевірене роками, загорнувши в оновлену обгортку, як це було з тими ж Козаками три. І в цьому нічого жахливого немає, тому що, давайте будьмо відвертими, перші три частини вже морально застарілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а STALKER два є чудовою можливістю ознайомитися із серією. Ви, звісно ж, можете заперечити і сказати, що Сталкер це як вино, з роками тільки краще, і я цілком розумію, що фанатам серії Тінь Чорнобиля з модами грається просто на ура, але я краще оберу вже сучаснішу частину для ознайомлення із серією. Тому цілком можливо, що з часом ми побачимо ремастери сталкерів з двохтисячних.
А на сайті Маніфест крапка ін крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно відсортовано за категоріями. А щоб у нас була змога підтримувати сайт і додавати ще більше українських каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на ютубі. Маніфест крапка ін крапка ю а. Тут живе український ютуб. Китайську стрімерку звинуватили в обмані через те, що вона появилася на нагородженні. Почну з того, що популярна стрімерка Ючонг отримала нагороду найпопулярнішої стрімерки якоїсь там мобільної гри в Китаї. Але це не важливо. Справа у тому, що глядачі були шоковані, тому що її зовнішній вигляд на церемонії був зовсім інший, аніж той, яким вони звикли бачити на відео. Фанати звикли до її онлайн-образу, створеного за допомогою фільтрів, і були шоковані, побачивши реальну Ючонг. І так, навіть у Китаї соцмережі розділилися на дві частини і почався срач. Одні звинуватили її в обмані, інші стали на захист, підкреслюючи її професіоналізм і якісний контент. Я, звісно ж, знав, що фільтри в Xiaomi змінюють обличчя, але щоб прямо аж настільки. А якщо серйозно, то я ніякої проблеми в цьому не бачу, якщо сам автор створює для тебе цікавий контент, за яким ти проводиш час. Подібні фільтри я прирівняв до тих же вітюберів, які трекерять свої обличчя до масок якоїсь там тваринки або аніме-персонажа. Одне я можу сказати точно, жоден фільтр не зміг прибрати мої мішки під очима. Найближчим часом вийде Farming Simulator ві ар. Ми дожили до того часу, коли фермер після важкого робочого дня може прийти з роботи, вдягнути ві ар-шолом і продовжувати вирощувати агропродукцію і мити трактор. Єдине, я не знаю, хто ці люди, котрі будуть от серйозно в це грати, тому що з таким успіхом можна піти вже на реальну ферму і робити все те саме, і тобі ще й грошей заплатять. Мені цікаво, що буде далі? Симулятор прибирання кімнати або симулятор чищення картоплі на час, а чому б і ні? Насправді, мені здається, ідея доволі непогана. І не подумайте, я не хочу кряхтіти як старий дід, я і сам люблю симулятори, і проти звичайного симулятора ферми немає нічого проти. Але такий ві ар-досвід я просто відмовляюся розуміти. Ну що ж, а на цьому все. За традицією, список меценатів, які, незважаючи ні на що, продовжують підтримувати наш проєкт, і насправді вас за останній час трошки збільшилося, що дуже приємно. А я з вами не прощаюся, дивіться український YouTube, до зустрічі! От якраз вчасно сусіди почали сверлити. Бувайте!